Отже, бажаю здоров'я всьому адекватному люду. Бачимо, що у нас ворог продовжує свої активні наступальні дії. Відповідно, 16 квітня 2025 року близько 16 години 20 хвилин було виявлено нашими розвідниками рух техніки, після чого було прийнято рішення стосовно того, щоб знищити ворога ще на підступах до наших позицій. Відповідно, декілька колон рухались одночасно, які були вчасно зупинені завдяки спільній скоординованій дії Сил оборони України, які знаходяться на Запорізькому напрямку.
Приблизно 16 години дня я отримав наказ про виліт на зустріч колонії, яка рухалась в нашу сторону. По дорозі одну з коробочок підбили, я залетів, замикаючи БМП, і її уразив. Після чого зробив наступний виліт. Виліт був на іншу територію, західніше цієї БМП колони, яка рухалась в нашу сторону. Там я вразив ще дві коробочки, після чого вилетів наступним дроном, уразив коробочку, яка рухалась з піхотою. Піхота і коробочка здетонували. Після чого вилетів на наступну БМП, яка вже тікала до себе. Нам вдалося її догнати нашому екіпажу, і також вона здетонувала і загорілася. На підльоті до наступної цілі я помітив дві теплові сигнатури, які рухались в нашу сторону. Це була багі з піхотою, а перед нею їхала БМП з піхотою. Визначивши собі перспективну і пріоритетну ціль, я наніс влучання по коробочці ворожій, бронетехніка задимілась, відбулася детонація, детонація відбулася разом з піхотою, наслідки вивантаження ми не помітили. Роблячи висновки, ми зрозуміли, що піхота здетонувала разом з бронетехнікою ворога. Загалом нашим екіпажем було знищено 5 одиниць ворожої техніки, а також чималу кількість піхоти, яка рухалась на ній.
Зокрема, слід відмітити активну участь підрозділів артилерії, безпілотних авіаційних систем та загалом всіх сил і засобів, які знаходились на лінії зіткнення. Відпрацювали всі на відмінно.